Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про тему, яка може здатися провокаційною, але знати про неї дуже важливо – про корвалол і валокордин. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що найбільше мене турбує як лікаря? Коли бачу, як люди приймають корвалол щодня, роками, десятиліттями. При будь-якому хвилюванні, при будь-якому стресі, при будь-якому дискомфорті – краплі корвалолу. Серце закололо – корвалол. Понервували – корвалол. Не можете заснути – корвалол. І так кожен день, іноді кілька разів на день. При цьому більшість людей навіть не знають, що саме вони приймають, які там компоненти, як вони діють, які побічні ефекти, чому в багатьох країнах ці препарати заборонені. Сьогодні я хочу розповісти вам правду про корвалол і валокордин. Не для того, щоб налякати, не для того, щоб ви викинули всі краплі і панікували, а для того, щоб ви приймали усвідомлені рішення про своє здоров'я. Давайте спочатку розберемося, що таке корвалол і валокордин, які у них компоненти. Корвалол – це радянський препарат, створений як аналог німецького валокордину. По суті, це той самий препарат, тільки виробляється в різних країнах під різними назвами. Що входить до складу? Три основні компоненти. Перший – фенобарбітал. Це барбітурат, речовина, яка пригнічує центральну нервову систему. Діє як снодійне, як заспокійливе, як протисудомний засіб. Другий – етиловий ефір альфа-бромізовалеріанової кислоти. Це похідна валеріани, має заспокійливу дію. Третій – м'ятна олія. Вона розширює судини, має легку спазмолітичну дію, дає відчуття прохолоди. Плюс спирт як основа, до 70% спирту в корвалолі. На перший погляд здається, валеріана, м'ята, що тут поганого? Але проблема в першому компоненті – фенобарбіталі. Що таке фенобарбітал? Це барбітурат, дуже серйозна речовина. Барбітурати використовувалися в медицині з початку ХХ століття як снодійні та заспокійливі. Але з часом виявилося, вони дуже небезпечні. Вони викликають сильну залежність, і психологічну, і фізичну. Вони мають безліч побічних ефектів. Вони порушують структуру сну. Вони пригнічують дихання. Вони взаємодіють з багатьма іншими ліками, а передозування може бути смертельним. Тому в більшості розвинених країн барбітурати як снодійні та заспокійливі давно не використовуються. Їх замінили безпечнішими препаратами. Фенобарбітал ще використовується, але тільки за суворими показаннями – епілепсія, важкі судомні стани. І тільки під контролем лікаря з регулярними аналізами.
А в країнах колишнього СРСР фенобарбітал як компонент корвалолу продається без рецепта і приймається мільйонами людей щодня. Це унікальна ситуація. У Сполучених Штатах, у Європі, у багатьох інших країнах корвалол і валокордин або заборонені, або відносяться до контрольованих речовин. Їх не можна перевозити через кордон. За перевезення можуть оштрафувати або навіть затримати. Чому? Тому що фенобарбітал – це психотропна речовина, яка викликає залежність. Тепер про те, як діє корвалол і що він робить з організмом. Коли ви приймаєте корвалол, фенобарбітал всмоктується у кров, потрапляє у мозок, діє на рецептори ГАМК, гальмівного медіатора. Він пригнічує активність нервової системи. Ви відчуваєте заспокоєння, сонливість, розслаблення. Якщо хвилювалися, хвилювання зменшується. Якщо серце калатало, ритм уповільнюється. Здається, чудово, препарат працює. Але давайте подивимося глибше. Перша проблема – звикання. При регулярному прийомі мозок звикає до фенобарбіталу. Рецептори стають менш чутливими, та сама доза вже не діє. Людина починає збільшувати дозу. Спочатку 15 крапель, потім 25, потім 30, потім 40. Я знаю людей, які приймають по 100 крапель на прийом. А потім виявляється, без корвалолу вже не можете заспокоїтися. Організм розучився справлятися зі стресом самостійно. Друга проблема – залежність.
Це вже не просто звикання, це справжня залежність, як від алкоголю або від наркотиків.
Спроба відмінити корвалол викликає синдром відміни – тривога, безсоння, тремор, пітливість, серцебиття, іноді навіть судоми. Людина налякана, приймає корвалол знову. Замкнене коло. Третя проблема – побічні ефекти. Фенобарбітал пригнічує центральну нервову систему. При тривалому прийомі з'являється постійна сонливість, загальмованість, уповільнення реакцій. Погіршується пам'ять, особливо короткочасна. Важко концентруватися, важко думати. Мислення стає сповільненим, в'язким. Погіршується координація, підвищується ризик падінь, особливо у людей похилого віку. Знижується настрій, може розвинутися депресія.
Четверта проблема – взаємодія з іншими речовинами. Фенобарбітал посилює дію алкоголю, знеболювальних, інших заспокійливих, снодійних. Разом вони можуть викликати небезпечне пригнічення дихання, навіть кому. Фенобарбітал прискорює роботу ферментів печінки, які розщеплюють інші ліки. Це означає, багато ліків починають діяти слабше або перестають діяти взагалі. Контрацептиви, статини, деякі ліки від тиску, антикоагулянти, протисудомні – всі вони можуть працювати гірше при одночасному прийомі з корвалолом. П'ята проблема – накопичення в організмі. Фенобарбітал виводиться повільно. Період напіввиведення близько 4 днів. Це означає, якщо ви приймаєте корвалол щодня, фенобарбітал накопичується. Концентрація в крові зростає, побічні ефекти посилюються. Ви стаєте все більш загальмованим, сонливим, млявим. Шоста проблема – маскування симптомів. Корвалол не лікує причину, він просто приглушує симптоми. Серце калатає – корвалол уповільнить ритм. Але чому калатає? Може гіпертонія, може аритмія, може серцева недостатність, може проблеми з щитоподібною залозою. Хвилюєтеся? Корвалол заспокоїть. Але чому хвилюєтеся? Може тривожний розлад, може депресія, які треба лікувати. Приймаючи корвалол роками, люди не шукають справжню причину своїх симптомів. Захворювання прогресує непоміченим.
Сьома проблема – ризик для певних груп.
У людей похилого віку фенобарбітал працює довше, виводиться повільніше, побічні ефекти сильніші. Підвищується ризик падінь, переломів, погіршення пам'яті. У людей з порушеннями функції печінки або нирок фенобарбітал може накопичуватися до токсичних концентрацій. У вагітних фенобарбітал проникає через плаценту, може пошкодити плід, викликати залежність у новонародженого. При грудному вигодовуванні фенобарбітал потрапляє в молоко, може викликати сонливість і пригнічення дихання у дитини. Восьма проблема – дослідження і ризик деменції. Є дослідження, які показують, тривалий прийом барбітуратів може підвищувати ризик деменції, у тому числі хвороба Альцгеймера. Зв'язок не 100%, потрібні додаткові дослідження, але такі дані існують. Тепер важливе питання. Якщо корвалол такий небезпечний, чому він досі продається? По-перше, це історія. Корвалол з'явився в СРСР у 60-х роках. Він був дешевий, доступний, продавався без рецепта. Покоління людей виросло з ним.
По-друге, він справді працює. Він дійсно заспокоює, дійсно уповільнює серцебиття. Люди відчувають ефект. По-третє, залежність. Мільйони людей залежні від корвалолу. Якщо різко заборонити, буде криза. По-четверте, економіка. Це дешевий препарат, який купують мільйони. Для виробників це прибуток. Тепер про те, що робити, якщо ви приймаєте корвалол. Перше і головне – не відміняйте різко самостійно. Якщо ви приймали корвалол роками щодня, різка відміна може викликати серйозний синдром відміни. Зверніться до лікаря, скажіть чесно, скільки і як довго приймаєте. Лікар розробить схему поступової відміни. Зазвичай це поступове зниження дози, по кілька крапель раз на тиждень-два. Може зайняти кілька місяців, але це безпечно. Паралельно лікар може призначити інші, безпечніші заспокійливі, наприклад, антидепресанти з протитривожною дією, які не викликають залежності.
Або психотерапію, когнітивно-поведінкову терапію, яка допомагає навчитися справлятися зі стресом і тривогою без таблеток. Друге. З'ясуйте причину симптомів. Чому у вас серцебиття? Чому тривога? Чому безсоння? Зробіть обстеження: ЕКГ, холтер, УЗ серця, аналізи крові, гормони щитоподібної залози, консультація кардіолога, невролога, психіатра. Знайдіть причину і лікуйте її. Не симптоми, а причину. Третє. Навчіться справлятися зі стресом без таблеток. Дихальні вправи, медитація, йога, прогулянки, спорт, хобі, спілкування з близькими. Все це допомагає знизити тривогу природньо, без хімії. Четверте. Якщо треба щось заспокійливе епізодично. Іноді справді треба щось прийняти. Сильний стрес, неприємна подія, не можете заспокоїтися. Замість корвалолу є безпечніші варіанти. М'які рослинні заспокійливі – валеріана, собача кропива, пасифлора, меліса. Вони діють м'якше, не викликають залежності. Магній. Дефіцит магнію викликає тривожність, серцебиття. Прийом магнію може допомогти. Гліцин, афобазол – м'які ноотропи та анксіолітики, які не викликають залежності. При сильній тривозі лікар може призначити сучасні протитривожні, наприклад, антидепресанти з групи СІЗ. Вони починають діяти не одразу, але при тривалому прийомі ефективні та безпечні. П'яте. Будьте обережні з алкоголем. Якщо ви приймаєте корвалол або інші заспокійливі, алкоголь дуже небезпечний. Вони посилюють дію один одного, можуть викликати сильне пригнічення дихання, навіть кому.
Шосте. Попереджайте лікарів. Якщо вам призначають якісь ліки, обов'язково скажіть, що приймаєте корвалол. Лікар має врахувати можливу взаємодію. Якщо їдете за кордон, не везіть корвалол. У багатьох країнах це заборонена речовина. Можуть бути проблеми на митниці. Тепер про міфи, які існують навколо корвалолу. Міф перший. Це натуральний препарат, валеріана і м'ята. Що тут шкідливого? Ні. Основна діюча речовина – фенобарбітал, синтетичний барбітурат. Валеріани там мало, і вона не головна.
Міф другий. Моя бабуся приймала все життя і дожила до 90. Окремі випадки не показник. Хтось курив і дожив до 100, але це не означає, що куріння безпечне. Плюс ми не знаємо, якою була якість життя вашої бабусі. Можливо, у неї була сонливість, загальмованість, погана пам'ять, але вона не пов'язувала це з корвалолом. Міф третій. Краплі ж, а не таблетки, там доза маленька. У 15 краплях корвалолу близько 7,5 мг фенобарбіталу. Це терапевтична доза. А люди приймають по 30, 40, 100 крапель. Міф четвертий. Якби було небезпечно, його б заборонили. У багатьох країнах і заборонили, а де не заборонили, там просто історична інерція та відсутність політичної волі. Міф п'ятий. Мені лікар призначив, значить нормально. Іноді лікарі призначать корвалол з різних причин. Пацієнт вимагає, звик до нього, лікар не хоче сперечатися, але це не означає, що це правильно. Сучасні рекомендації – не використовувати барбітурати як заспокійливі. Тепер про безпечні альтернативи для різних ситуацій. Якщо проблема тривога, хвилювання, легка тривога, рослинні заспокійливі, магній, дихальні вправи, медитація. Помірна тривога – афобазол, гліцин, L-теанін, психотерапія. Сильна тривога – антидепресанти, консультація психіатра. Якщо проблема безсоння – гігієна сну, релаксація, мелатонін, магній. При тривалому безсонні – когнітивно-поведінкова терапія безсоння, консультація сомнолога. Якщо проблема серцебиття – перебої в серці. Обстеження – ЕКГ, холтер, УЗД серця. Якщо аритмія – лікування у кардіолога, бета-блокатори, антиаритмічні. Якщо функціональне серцебиття від тривоги – лікування тривоги. Якщо проблема високий тиск – не корвалол, а правильні гіпотензивні препарати, підібрані кардіологом. Якщо проблема спазми в животі – не корвалол, а спазмолітики, дротаверин, мебеверин.
Для кожної проблеми є правильні сучасні препарати, які діють на причину і не викликають залежності. Підіб'ю підсумок усього, про що ми сьогодні говорили.
КОРВАЛОЛ і ВАЛОКОРДИН містять фенобарбітал, барбітурат, психотропну речовину. При тривалому прийомі фенобарбітал викликає звикання і залежність, має безліч побічних ефектів, погіршує пам'ять і мислення, взаємодіє з іншими ліками, може підвищувати ризик деменції. У більшості розвинених країн барбітурати, як заспокійливі, не використовуються або заборонені. Що робити? Не відміняйте різко, зверніться до лікаря. Поступово зменшуйте дозу, з'ясуйте причину симптомів, навчіться справлятися зі стресом природно, використовуйте безпечні альтернативи. КОРВАЛОЛ – це не безневинні краплі, це серйозна речовина, яка потребує обережності. Я не хочу вас налякати. Я хочу, щоб ви знали правду і приймали усвідомлені рішення. Ваше здоров'я у ваших руках. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи приймаєте ви КОРВАЛОЛ. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє здоров'я.